Перед вами існуючий монолітний пояс під перекриття по дерев'яних балках. Завдання – запроєктувати перекриття по дерев'яних балках без використання металевих. В типовому варіанті проєкту, який мені приніс клієнт, було три металеві балки, двутавр номер двадцять чотири. Метал не тільки здорожчує саме будівництво, але й потребує ретельного утеплення для запобігання накопичення конденсату і в подальшому утворення іржі і грибка. Я не проти металу в перекритті по дерев'яних балках і інколи без нього ніяк, особливо у індивідуальній роботі, а ще більш особливо при реконструкції. Але якщо є можливість уникнути чорнового металу в житлових приміщеннях, це потрібно робити. Також потрібно у зв'язці з перекриттям перепроєктувати кроквяну систему даху. Внутрішні вертикальні несучі елементи зміщені відносно центральної вісі. В типовому проєкті навантаження від даху передавалося на перекриття поза несучими вертикальними елементами, тобто саме на ці ж металеві двутаври номер двадцять чотири. Одна з головних задач конструктора – це передати навантаження на основу якомога коротшим шляхом. Це знову ж таки не завжди вдається на сто відсотків зробити, але в даному варіанті це можливо. Для того, щоб обійтись тільки дерев'яними балками, потрібно зменшити навантаження на перекриття від даху, а краще взагалі уникнути його. Я це зробив шляхом нестандартних асиметричних підкроквяних конструкцій з підкосами, які збирають навантаження від даху, власна вага, вітер плюс сніг, і передають його на вертикальні несучі елементи. Тепер більш детально. В місцях опирання балок на зовнішні стіни, а також там, де вони контактують з газобетоном і бетоном, необхідно обгорнути їх один раз рубероїдом. На центральній стіні ізолювати тільки від монолітного поясу знизу. Балки фіксуються до монолітного поясу металевими кутиками. На зовнішніх стінах величина опирання двісті міліметрів. Тут ви можете побачити невеликий зріз під кутом. Це для того, щоб більше розкрити волокна деревини і покращити вихід вологи, яка може накопичитись в обгорнутій рубероїдом частині балки, і запобігти гниттю. Перпендикулярне з'єднання здійснюється за допомогою спеціальних елементів. Між собою балки з'єднуються через шпильки з напуском для збільшення несучої здатності завдяки нерозрізній схемі. Мауерлат кріпиться до монолітного поясу через два ряди газобетону за допомогою шпильок. Прив'язка шпильок показана на плані. Для більшого розподілення навантаження на газобетон і запобігання його сколу рекомендую виконати підбетонку товщиною двадцять-сорок міліметрів, армовану кладочною сіткою з клітиною п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Вузол з'єднання мауерлату. Крокви підрізаються в місцях опирання на мауерлат та кріпляться через металеві скоби. Наголошую, мауерлат ми не підрізаємо в жодному випадку, а крокви краще підрізати у всіх випадках. І не використовуйте ось такі елементи, це ненадійно. Аналогічна ситуація і по підкроквяних балках. Підкроквяні балки не виходять на фасад. В якості гребеневого бруса для опирання крайніх крокв і для естетики використовуються окремі елементи.
Завдяки величині напуску крокви на крокву між собою їх достатньо скріпити просто цвяхами. Варіант вузла з'єднання підкроквяних балок. Місця з'єднань підкроквяних балок показані на розрізах. В місцях опирання підкроквяних балок на фронтон на газобетон необхідно виконати підготовку з бетонного розчину, армовану кладочною сіткою. Вертикальні підкроквяні конструкції опираються через розподільчий брус і фіксуються внизу саморізами або цвяхами. Це шарнірний вузол. Між собою елементи затягуються шпилькою. У верхній частині знаходяться затяжки, які об'єднують кроквяні і підкроквяні елементи за допомогою шпильок. Всі елементи, які працюють на стиск, з'єднують за допомогою використання врізок. Фіксація за допомогою металевих скоб та або рифлених цвяхів і шпильок. Принцип вентиляції горища показано на карнизному та гребеневому вузлах. У зв'язку з тим, що це в нас шарнірний вузол, то на простінок з газобетону буде діяти горизонтальна сила. Зусилля вздовж крокв, яке йде, в даній точці буде розкладатися на вертикальне і горизонтальне. Це при особливо несиметричному сніговому навантаженні на дах може призвести до появи горизонтальних тріщин по внутрішній стороні. Для того, щоб полегшити життя газобетону, я передбачив розкріплення мауерлата із площини металевими скобами до балок перекриття. В місцях, де балки перекриття йдуть паралельно мауерлату, для запобігання вигину балки із площини виконані додаткові елементи, які включають в роботу одразу дві балки, і конструкція працює по типу ферми. Результатом виконаної роботи були робочі креслення на перекриття та дах з порахованою специфікацією пиломатеріалів і основних елементів кріплення, таких як шпильки, кутики, скоби і анкера. Якщо вам потрібно розрахувати окрему конструкцію для приватного будинку, фундамент перекриття чи дах, деталі співпраці і мої контакти на сайті, лінк на сайт під відео чи в закріпленому коментарі. Окремі корисні відео по конструктиву приватних будинків я записую для своїх спонсорів на YouTube каналі рівня Суперспонсор та для підписників Buy Me a Coffee і Patreon. Також в мене є телеграм-канал і Viber канал, де я ділюсь корисною інформацією. Підписуйтесь і будете знати більше. Зверніть увагу на ось ці відео, можливо, вони вам теж будуть корисними. До зустрічі!